Вітаю вас, малята! Запрошую на нове цікаве заняття. А скажіть мені, яка пора року за вікном? Так, правильно, це зима. А як ви здогадалися, що це зима? Так, холодно, сніжок. Правильно. А як ми рятуємось від холоду? Так, правильно, ми тепло одягаємось. А зараз ми помандруємо до зимового лісу. Спочатку взимку снігу може бути небагато, і звірям легше знайти їжу. А ось коли стає морозно, холодно, ось тоді їм важче знайти собі їжу і де сховатися. А як же звірі підготувалися до зими? Давайте згадаємо. Придивіться, хто це? Це ведмідь. Що робить ведмідь взимку? Ведмідь взимку лягає спати. Як називається домівка ведмідя? Барліг. Поки ведмідь спить, давайте згадаємо, хто ще спить взимку. Так, здогадалися? Це їжак. Повторіть, їжак. Він що робить взимку? Їжак взимку спить. А як він готувався до зими? Він наїдався. Він наносив свою хатинку багато теплого листя, моху і улігся спати. Чш. Не будемо йому заважати. А це хто? Так це польова мишка. Подивіться, скільки вона залишила слідів. Мишки взимку не сплять. Вони собі запасли їжі і будуть харчуватися своїми запасами. І шубка теж стала теплішою, щоб не було холодно. Ой, мишка, біжи, а то вже на тебе хтось дивиться. Діти, хто це? О, так це ж лисиця.
Ой, яка руда хитрунка. А подивіться, як лисичка підготувалася до зими. Вона колір шубки не змінила, але яка стала пухнаста. Але ж лисичка – це хижа тварина. Вона полює на мишок, а ще на зайців. А подивіться, який у неї пухнастий хвіст. Ним вона замітає сліди. Ой, мишка, швидше, швидше втікай, бо лисичка нас доганяє. Ой, подивіться, кого ще можна зустріти у лісі. Хто це, діти? Так це ж сірий вовк. А хто мені скаже, а чи сплять вовки взимку? Ні, вони не сплять. Вовки, як і лисиці, це хижі тварини. І вони теж полюють. Тільки лисичка сама полює, а вовки збираються в зграї. Так їм буде легше вполювати велику здобич. Давайте далі дивитися. Ой, а хто там у біленькому сніжку, у білому кожушку? Хто це, діти? Це заєць. А як зайчик підготувався до зими? Подивіться, якого кольору у нього шубка. Так, білого, наче сніжок, а була сірою. Правильно. А ще вона стала теплішою. Зайчик запасів на зиму не робить. Він харчується тим, що знайде у лісі. Або отак обгризає молоді деревця, або навіть підходить ближче до людей, а там знайде щось смачненьке, може сіно, і потім біжить знову до лісу. Тільки зайчики вдень сплять, а ввечері пострибають собі їжу шукати. Ану погляньте, що це за руда красуня? Хто мені скаже? Так, правильно, це ж білочка. Ось вона поїла горішка. Вона теж готується, змінює шубку. Була руденька, а стане тепленька і сіренька. Хто мені нагадає, де вона живе? Так, правильно, вона живе у дуплі. Вона його утеплює.
Влітку і восени вона робить запаси, і їй вистачає на всю зиму. Вона багато часу проводить у дуплі, спить, прокидається, коли зголодніє. Але є дуже багато звірів, яким треба допомога людей, щоб пережити цю холодну пору. Для них роблять спеціальні годівниці. Цим займаються робітники лісових господарств, лісники. Вони завчасно будують годівниці, запасаються кормом, сухим сіном, зерном, виготовляють ось такі годівниці. А ми з вами можемо допомогти пташкам пережити зиму, виготовити годівнички, повісити і приносити корм, насіння. Тож, коли будете виходити на прогулянку, не забудьте погодувати пташок. Ось яка гарна у нас подорож відбулася до лісу. Я сподіваюсь, вам сподобалось і кажу вам до нових зустрічей!